Вітаю всіх слухачів та глядачів каналу Юридичний дайджест. 19 липня 2024 року набрав чинності Закон України про внесення змін до Господарського процесуального кодексу України, Цивільного процесуального кодексу України та Кодексу адміністративного судочинства України щодо вдосконалення участі у судовому засіданні в режимі відеоконференції. Так, зокрема, вказаним законом було внесено зміни до статті 197 ГПК України, статті 212 ЦПК України та статті 195 КАС України. Відповідно до цих змін, учасники справи та їх представники зможуть брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з власних засобів відеоконференц-зв'язку або з приміщення іншого суду за умови наявності для цього відповідної технічної можливості. Для цього не пізніше ніж за 5 днів до судового засідання учаснику справи або його заявнику необхідно подати відповідну заяву, де обов'язково вказується спосіб проведення відеоконференц-зв'язку, у тому числі інший суд, в якому необхідно забезпечити його проведення. Також в цей же строк необхідно відправити іншим сторонам її копію. У разі задоволення такої заяви судом без повідомлення учасників постановляється ухвала, копія якої негайно, але не пізніше наступного дня з дня її постановлення, надсилається її ініціатору та до іншого суду, який має її виконувати. При цьому необхідно звернути увагу на те, що ризики технічної неможливості участі у судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку, переривання зв'язку несе ініціатор його проведення, за виключенням випадків втрати судом технічної можливості забезпечення її проведення. Свідок, перекладач, спеціаліст, експерт можуть брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку виключно у приміщенні іншого суду. Також вказана стаття не буде застосовуватися у справах, де явка учасника справи в судове засідання визнана судом обов'язковою. Крім цього, додатково у статті 212 ЦПК України визначено, що у такому ж порядку у цивільному судочинстві суд за власною ініціативою або за заявою учасника судового процесу, який тримається в установі попереднього ув'язнення або виконання покарання, може постановити ухвалу про участь останнього в режимі відеоконференц-зв'язку у приміщенні такої установи. Це вся інформація на сьогодні. Підписуйтесь на канал Юридичний дайджест, ставте коментарі та лайки, а я прощаюся із вами до нових зустрічей.